29 листопада у Петрівці Нестор брав участь у шкільному турнірі з шахів, організованому Скороходівською громадою.
Третій.
Конкурентів у нього було загалом сім, усі старші за Нестора. У своїй групі Нестор виграв усі три партії.
Стикові ігри. Так. І за перше місце грають самі старші Марк і Нестор.
У грі за перше місце Нестор скористався помилкою суперника і теж виграв.
Попався на комбінацію, попався.
Ну, поняв, що це погано.
Тож Нестор – переможець турніру.
Друге місце виборов Безотосний Марк. Це зовсім зовсім майбутній захисник наш, стратег і тактик. Ну і перше місце виборов наш юний захисник, майбутній Зіненко Нестор. Самий по росту він самий невисокий, але по здобутках, дивіться, перше місце виборов. Майбутній чемпіон.
Молодець.